Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Touran. Автомобіль, що пригнали ми з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі десятий рік виготовлення, бензиновий двигун один і шість ем пе і, механіка, п'ятиступка. десятий рік – це останній рік виготовлення даної моделі з цим двигуном в цьому кузові. Автомобіль в шикарному стані, красивий колір, задній парктронік по комплектації, автомобіль п'ятимісний йде. Тут у нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, весь комплект присутній. Заднє вікно у нас оригінал. Давайте заглянемо в салон автомобіля. По комплектації чотири склопідйомника, круїз, мультикермо, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви. Салон чистенький, ціленький, охайний, двісті сім тисяч рідного пробігу. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані, вкладень не потребує. Знаходиться місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.